Сьогодні Дональд Трамп вкотре потішив нас своїми різкими заявами у відповідь на погрози з боку путінського Ліліпутіна про якусь його диво вундерваффе ракету «Буревій». Але детальніше про це ми поговоримо після того, як ви поставите вподобайку, підпишетеся і за можливості поширите це відео серед своїх друзів, аби вони також могли з ним ознайомитися. Так от, Путін у відповідь на запровадження Трампом чергових санкцій, доволі болісних проти російської нафтопереробки і нафтоторгівлі, реагуючи на погрози Трампа, а Трамп останнім часом переходить від тактики вмовлянь Путіна до відвертих погроз, аби змусити таки Росію відмовитися від максималістських вимог капітуляції України і таки сісти за стіл переговорів. Путін не знайшов нічого розумнішого, як відправити до Вашингтона Дмитрієва з коробкою цукерок, з цитатами абсолютно безглуздими. Я не знаю, раніше такі цитати писали на парканах і стінах у під'їздах, але Путін чомусь вирішив, що ці фрази заслуговують аби стати золотим фондом афоризмів, чим, власне, вкотре продемонстрував свою неадекватність. Так от, давши в руки Дмитрієву коробку цукерок з цитатами Путіна, його відправили до Вашингтона, аби той чогось там домігся. Чого саме він там міг домогтися, достеменно важко досі зрозуміти. Відтермінування санкцій, що вмовити Трампа таки приїхати до Будапешта, заради чого? Заради того, щоб опинитися в тій самій політичного фіаско ситуації, як це сталося на Алясці. Ні, Трамп зробив висновки і абсолютно не готовий вдруге повторювати свою помилку. Вкотре переконати Трампа в тому, що Росія готова шукати якийсь компроміс, і тому Трампу не варто робити якісь різкі рухи і закривати якісь можливості порозуміння в подальшому. Ну так Трамп це і без всякого Дмитрієва прекрасно розуміє, йому для того цукерки з цитатами не потрібні. Але після того, як ця місія швидше за все зазнала невдачі, принаймні за результатами цієї місії ми не почули зміни риторики Білого дому, вони так само є достатньо рішуче налаштованими щодо необхідності примусу росіян до якихось реальних кроків. Наголошую, не декларативних кроків, а реальних кроків. І на сьогоднішній день, мабуть, єдиним таким кроком, який може переконати Трампа у готовності Росії дійсно закінчити війну, має стати припинення вогню. Я чомусь схильний думати, що ця вимога для Росії є категорично неприйнятною. І отже, повернувшись без коробки цукерок, але натомість з повними штанями радості, Дмитрієв, мабуть, доповів своєму кремлівському босу про те, що вкотре обіграти Трампа на вже старій комбінації не вдалося. Ну і Путін вирішив, якщо не спрацювали цукерки, має спрацювати ракета. І він вирішив пограти м'язами. Себто перейшов від солоденького до чогось такого, що мало б викликати якийсь панічний страх у американців або європейців. Чим, власне кажучи, уподібнився північно-корейському режиму, який також час від часу проводить випробовування якихось вундерваффе, які мають всіх налякати і одразу здатися. Але, мабуть, Путін так нічого і не зрозумів з історії холодної війни. І, власне кажучи, з характеру взаємин між Північною та Південною Кореєю та Японією також нічого не зрозумів. Факт наявності випробовування та розробки Північною Кореєю ракет та ядерної зброї жодним чином не спонукає ані Японію, ані Південну Корею до того, щоб визнати домінування північно-корейського концтабору і йти на всебічні поступки цьому відверто злочинному режиму. І дуже дивно, на яких підставах Путін сподівався на те, що Трамп зараз скаже: «Вах, вах, вах, ну тогда ми здаємося». Тільки тому, що Путін там випробував якусь ракету. Ну, цілком закономірно Трамп відреагував так, як і диктує йому його токсична маскулінність. Він сказав, що ну ок, замість того, щоб випробовувати якісь там ракети, хай краще Путін шукає спосіб завершити війну. І принагідно нагадав, що там десь берегів Російської Федерації перебуває найкраща зброя, найновіший, найсучасніший підводний човен, який здатний нести, я думаю, не одну ракету, яка, я думаю, значно більш потужніша і влучніша. Але справа не в тому, що хтось з цих диспутантів готовий насправді вдатися до використання цих ракет, якими вони принагідно вирішили помірятися.
Тому що ця ситуація не є новою. У Радянського Союзу була ядерна зброя. Більше того, був навіть Варшавський договір, який був незрівняно потужніший, ніж нинішня Росія. І існував так званий Західний блок, вільний світ, який також був достатньо чисельним і потужним. І ці два світи балансували десятиліттями на межі ядерної війни і взаємного взаємознищення. Але тим не менше, чомусь вони жодного разу не вдалися до цієї озброї, цих аргументів і цих інструментів. Чому? Тому що одна справа мати або не мати у своєму розпорядженні тих чи інших інструментів. Це раз. Два – це бути готовим використати ці інструменти. І три – це використати ці інструменти для досягнення тих чи інших цілей. І з цього приводу дуже класно свого часу сказав президент Сполучених Штатів Америки, який, власне кажучи, і забив останні цвяхи в труну Радянського Союзу, Рональд Рейган, який стверджував, що росіяни не хочуть ядерної війни. Росіяни хочуть, погрожуючи нам ядерною війною, досягати своїх цілей. І якщо хтось думає, що відтоді це перестали розуміти за океаном, то це глибока помилка. І на сьогоднішній день росіяни, навіть припустимо, маючи ці ракети, навіть припустимо, будучи готовими використати цей інструмент, це далеко не факт, що вони готові і здатні використати цей інструмент для досягнення саме тих цілей, які наразі декларують. Тобто вони хочуть ракетою цей буревестник відповісти на американські санкції? Ну, нічого більш безглуздого я собі, чесно кажучи, уявити і не можу. Тому я думаю, що подібними заявами путінський режим лише зайвий раз переконав Трампа, ну, якщо не самого Трампа, то чимало людей з його оточення у своїй неадекватності і у своїй нездатності до продуктивної комунікації. А відповідно, по суті, Путін такими кроками позбавляє Трампа можливості шукати з ним порозуміння, оскільки демонструє, що якраз Путін і Росія є максимально неадекватними. І сподіватися на те, що в межах наявної раціональності можна про щось домовитися з цими людожерами, ну, думаю, що так не працює. І наостанок просто хотів би сказати, що питання цього буревестника, воно хвилює і має хвилювати не тільки Сполучені Штати Америки.
Оскільки навіть Китай доволі болісно реагує на будь-яке бряцкання зброєю ядерною з боку Росії. Так само, як гостро і болісно реагують на оцей ядерний шантаж і інші держави. Чому? Тому що всі прекрасно усвідомлюють, що цим шантажем путінський режим хоче перетворити все населення планети Земля на заручників і погрожує знищити цих заручників або вбивати його один за одним, якщо весь цивілізований світ не буде потурати забаганкам у цього маніяка з ядерною зброєю. І повірте мені, маніяки з ядерною зброєю – це не ті суб'єкти, з чим існуванням всі радо готові змиритися. І якщо на даному і конкретному історичному відтинку часу з маньяком з ядерної зброї намагаються уникати якихось безпосередніх конфліктів, це не означає, що бряцкаючи ядерною зброєю, маньяк зможе досягнути всіх поставлених цілей. Навпаки, він буде ставити на порядок денний і змушувати всіх інших суб'єктів мати одну спільну ціль. Як зробити так, щоб світ не залежав від волі неадекватного маньяка з ядерною зброєю. Тому, якщо Путін поставив собі за мету згуртувати навколо себе, по суті, все людство, погрожуючи цьому людству знищенням, я думаю, що цієї цілі йому досягнути вдасться значно швидше, ніж злякати Трампа чи Сполучені Штати Америки і примусити їх танцювати під російську ядерну балалайку. Принагідно можете написати свої бачення, чи ви погоджуєтеся з наведеними аргументами, чи, можливо, у вас є якісь свої міркування з цього приводу. Ну, а для того, щоб наш діалог з вами не нагадував діалог Путіна з Трампом, я закликаю вас підписатися, поставити вподобайку і висловитися з приводу побаченого і почутого. На все добре!